Так, ну знову продовжуємо, шановні первомайці. Зателефонували люди, які живуть неподалік по вулиці Польовій. Це відкачувальна станція міськводоканалу. Ну, а це, власне, те, що відкачує міськводоканал, спускаючи просто у річку Південний Буг. Я хочу нагадати всім первомайцям, що тут районна лікарня, тут інфекційна лікарня, тут морг, всі ці стоки, ну, все це йде сюди. Тобто після операцій, після якихось там, я не знаю, розтинів, так, вся ця кров, всі оці відходи, вони мають текти на відстійні станції, на відстойники. От, вони зливаються у річку Південний Буг. У Південний Буг десь там, де Кінський пляж. А тут купаються діти, а це лептоспіроз, а це різні захворювання. Власне, маємо те, що маємо. Зараз телефонуємо в міліцію. 9:54. Десь з 9 ранку все це воно тече. Доброго дня, турбую вас Первомайськ. Хочу викликати наряд міліції. Тут ну, скид фекалій із міськводоканалу прямо у річку Південний Буг. Первомайськ, так, вулиця Польова, 71А. Питання до вас маю. У вас там іде незаконний, скажімо так, скид фекалій в річку. Це чиє розпорядження?
Это просто авария была. Мы копали.
Угу.
Просто нам пришлось коллектор сбросить.
Ну так все ж, я так розумію, що зробили там поломку цю, відремонтували.
Отремонтовали же.
Як це нема? Воно скид іде, тільки що зафільмував. Ось досі вона лється. Ну, виходьте, можете глянути.
Я хочу глянуть. Сейчас буду смотреть, в чем дело. Не должно было.
Ну, власне, лється, лється. Я так розумію, що воно давно вже лється.
Алло, Сергій Васильович, доброго дня. Тут у вас на Польовій 71 знову скид іде фекалій. Ну, оператор каже, що він не може зрозуміти, що тут таке. Якась поломка, аварія якась. І він телефонує зараз. Кому ви телефонуєте?
Мастеру.
Мастеру, а він не бере трубку. Щось треба робити.
Хорошо. Что у меня колодец чистым, тут я же заглядывал, все это чисто, но тут вода еле идет, а что через перелив идет, бассейн тоже не полный. Он даже, когда я у диспетчера позвоню, попрошу, или меня просто, или ты мне скинешь телефон. Угу.
Ну, с инфекционки, с больницы, это же все сюда сходит, да?
Да, это с района сюда все идет.
Ну, то есть с мор, ну, то есть с той районки все это что сюда. А вот потом дети заражаются всякой хренью, не дай бог там летальный исход. Мы не виноваты. Речка грязная, что грязная, мы не знаем.
Вот этот люк, слава богу, хоть сделали. Полгода не было, все трещал. Наконец-то потом нашли, пришли, сделали. И то, когда приехали телевидение с Ромашкой, засняли, тогда сделали.
Угу.
Вон где скаты лежат, там тоже люк. Так и не сделали.
А там таки не сделанный.
Нет, там вот скатами люди. Хорошо, я буду на станции. Приедут неизвестно когда. Энергетика построит. И потом меня начнут вызывать, что я козел. Уже такое было, когда порвал напорное.
Так, а...
Они говорят, это для профилактики. Ты не виноват, но это для профилактики, мол, тебя. Я говорю, а что смысл? Говорю, что пацан, что ли, вы меня строите? Денег не даете, то не даете. Я вам тоже говорю, вот смотрите, раньше тут работало 3 человека, я говорю, сейчас работаю один. В выходные я, получается, свое личное время я должен прийти посмотреть, работает, ну, чтобы не забилось. Насос забился, вот как раз перелив такой был, но я сейчас не могу понять, чему. Потому что насос качает, что качает.
Угу.